Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про цей проект майстерні мобільної локер?
Вперше дізнався від свого побратима з підрозділу Омеги. Після цього надав ссылку на ваш благодійний фонд «Твій крок». Після цього зайшли в Фейсбук, подивилися і потім вже почали контактувати і співпрацювати.
Що ви робили для того, щоб подати заявку, як проходив збір саме там у військовій частині?
Першого, да, сконтактувалися з вами. Після цього ми зробили відео звернення до вас з проханням, щоб ви нам допомогли з переобладнанням даної мобільної ремонтної майстерні. Ну, після цього, да, вже почали збирати гроші. Я знаю, що ви від себе так особисто теж збирали гроші від фонду. Я теж вдячний кожній людині, яка допомагала, робила донати на цей збір. Теж просили всіх волонтерів, друзів підключатися, приєднуватися до цього збору, щоб ми могли виконувати бойові завдання.
Все, ось така синергія проста і довела до того, що ми швидко закрили цей збір, і типу, зараз мобільна майстерня знаходиться у розпорядженні спецпідрозділу «Омега».